Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі Facebook є відео з Тіктоку. На відео сидить колишній військовий в камуфляжних штанях, в цивільній майці, без двох ніг. У нього обрубані дві ноги. Показує телефона. Прийшла зарплата йому з частини 1500 гривень. А тепер вдумайтесь. Людина воювала, втратила дві кінцівки, її зарплата з частини 1500 гривень. А потім вам будуть казати, що ви повинні йти воювати, що ви повинні ламати двері в ТЦК, тому що це ваш обов'язок. А обов'язок тих, хто повинен дбати про калічок інвалідів Збройних сил України, таких скалічених війною людей. Чомусь цей обов'язок ніхто не виконує. Влада не турбується про інвалідів Збройних сил України. Про деяких показово турбується для камери, а про більшість. А більшість так, як оцей простий молодий хлопчина. Страшне відео, подивіться. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую. До нових зустрічей.